Вітаю! Помітила, що багато хто плутає поняття пожертва і підношення, і сьогодні хочу розібратися в цих поняттях разом з вами для більшого і глибшого розуміння. Отже, різниця між пожертвою і підношенням у духовному контексті полягає в намірах, енергетиці дії та взаєминах із тим, кому вона спрямована. Хоча на перший погляд ці поняття схожі, обидва включають акт віддавання чогось важливого, на глибинному рівні вони мають різну якість і різний сенс. У традиційних духовних системах пожертва асоціювалась з болючим віддаванням чогось цінного – часу, комфорту, здоров'я, грошей, бажань або навіть життя. Це вважалося необхідним для очищення, кармічного спокутування або прояву глибокої віри. Пожертва тут дорівнює втраті заради вищого. Такі жертви могли руйнувати его, провокувати смирення, формувати дисципліну, але водночас вони часто будувалися на страху, провині або почутті обов'язку, могли застрягати в архетипі жертви, блокувати серце замість його відкривання. Тоді чи обов'язково проходити через біль у пожертві? Ні, не обов'язково. Біль не є вимогою духовного зростання, він часто є наслідком опору, прив'язаностей або відсутності усвідомлення та не самою суттю трансформації. Пожертва зроблена з примусу, страху, почуття провини чи самопокарання – це дійсно низьковібраційний стан. У таких випадках вона може не очищати, а травмувати ще більше. Світла пожертва – це не страждання, а усвідомлений вибір. Вона може включати складність, але не обов'язково біль. Вища форма пожертви – це свідоме відпущення з прийняттям. Це жертва, що більше схожа на підношення, але має глибину внутрішньої трансформації. Наприклад, коли людина відпускає відносини, що більше не служать її росту. Це складно, але якщо вона робить це усвідомлено, з любов'ю, без гніву й жертовності, це дуже висока духовна дія. Тобто не біль очищує, а ясність і глибина усвідомлення. То чому вчення часто акцентують на болючій жертві? Це частина старої парадигми духовного шляху, через страждання до спасіння. У ній була цінність у свій час для розчавлення его, очищення від пристрастей. Але в новій парадигмі, особливо для душ нового часу, шлях через любов, прийняття, свідоме рішення є вищою частиною, бо не травмує тіло і психіку, не створює нового болю, кармічного вузла, вчить не знищення, а інтеграції та гармонії. Тобто нова парадигма говорить, пожертва дорівнює свідомий вибір, відпущення і звільнення. У новому підході пожертва – це не страждання, а свідоме м'яке відпущення того, що більше не служить. Це процес з глибини серця, коли ти вже не втрачаєш, а звільняєш. Не тому, що мусиш, а тому, що відчуваєш, я вже виріс, виросла з цього. Така пожертва – це очищення через любов і ясність.
Не потрібно ламати себе, щоб рости, достатньо побачити, що більше не твоє, і з любов'ю відпустити. Розібравшися в цих двох парадигмах, нових і старих, давайте перейдемо до поняття, що ж таке підношення у високому духовному сенсі. Підношення – це акт любові, вдячності та вшанування, який народжується з внутрішньої повноти, а не з дефіциту. Це коли ти не віддаєш, бо мусиш, а даруєш, бо переповнена світлом, любов'ю, вірою, красою. І приклади підношення. Це може бути квітка на вівтарі, твоя молитва чи пісня, час, приділений улюбленій справі з відкритим серцем, час, проведений з тими людьми, які потребують твоєї допомоги та підтримки, коли ти це робиш також з відкритим серцем. Підношення – це не про те, що ти даєш, а в якому стані ти це робиш. Отже, порівняння. Стара пожертва через біль має енергію болю, примусу і втрати, викликає дуже часто внутрішній конфлікт, і мотивом якої є спокута і самопокарання, і як результат іноді зцілення, іноді травма. Нова пожертва через прийняття – це прийняття, ясність і звільнення. Стан душі – мирне розуміння, і мотив – гармонізація і трансформація, і як результат – м'яке очищення і полегшення. І підношення у високому стані несе в собі енергію любові, вдячності і єднання, викликає стан душі радісного служіння, є мотивом вшанування і радість, і як результат підняття вібрацій і розквіт. Отже, як перейти з низького стану до високого? Замість «що мені треба віддати», питай, що я готова відпустити з любов'ю, бо це вже віджило. Замість чим пожертвувати, щоб бути гідною, гідним, питай, чим я можу поділитися з повноти свого серця. Робіть підношення простими діями. Запаліть свічку з наміром, поставте чашку води або квітку на вівтар, промовте слова вдячності Творцю, Абсолюту, будь-кому із вищих сил, вдячність лісу, річці, сонцю, будь-яким природним явищам. Намалюйте, заспівайте, потанцюйте, і це буде підношенням душі. Головне – стан, з якого ви це робите, найцінніший за форму. Світ більше не потребує жертв, що болять, він потребує світлих, свідомих душ, які діляться з повноти, і саме цього ми маємо вчитися. Іноді найбільша пожертва – це перестати жити в жертовності, а найсвітліше підношення – це бути собою в повному сяйві, бути собою справжнім, істинним, не вдягати якісь маски, а робити і відчувати те, що йде від серця. Зі свого досвіду можу сказати, що підношення дійсно дуже важливі і дуже цінні.
Вони дійсно підвищують рівень вібрацій, допомагають налагоджувати зв'язок і контакт із вищими силами. Тобто в мене є свій вівтар, і на який я постійно роблю певні підношення для вищих сил. Найчастіше це якісь солодощі, фрукти, квіти, свічка, яку я запалюю. І це також дуже допомагає закріпити певну молитву чи певне прохання до вищих сил на фізичному рівні. Тобто, коли ми звертаємося до вищих сил, до Творця, до Абсолюта, до будь-якого із вищих сил і просимо про якусь допомогу, підтримку, то певне підношення допомагає закріпити це все фізично. І дійсно важливий стан, з якого ви це робите. Коли ви це робите певне підношення із стану наповненості, щирої вдячності, це найкращий стан, із якого ви це можете робити. Він дійсно підвищує рівень ваших вібрацій і закріплює ваш взаємозв'язок. Якщо відчуваєте відгук, поділіться в коментарях своїми думками стосовно підношень і пожертв.